Матінка не говорила, ждала його щовечора в садочку.
З Днем Незалежності!
Такий самий, як в мене. Тільки до рестайлінг.
Ми приїхали в Гаєту на море. Їхати дуже довго, ну, на звичайне море їхати а, п'ятдесят хвилин, ну, найближче море. Але всі захотіли в дуже таке популярне туристичне море, а, щоб потім ще піднятися в місто, бо є такі класні історичні пам'ятки. То ми їхали аж дві години сюди. На таке красивезне море. Зараз вам ще ближче його покажу, бо ми тут взяли лежаки, десять євро один лежак, а парасоля у нас була своя. Дівчата вже пішли купатись, а я стережу речі. <laughs> Просто подивіться, куди ми приїхали, на яку красу. Йдемо в таку церкву, Сантуаріо Трініта. І тут якесь святе місце написано. Наскільки я знаю, безплатно всюди можна пройти. По сходах спускатись. Грота дель Турко. Прямо як в картинах. Спускаєшся все нижче і нижче, і більше крутиться голова. Тут такі сходи, капець. Ми піднялись назад. Коля каже, там двісті сімдесят сходинок було. <laughs> Вверх і вниз. Тепер йдемо ще, ще в якийсь тунель. Тоже там гарний буде вид. Рука. А.
Надя ісціляється, більше не буде кашляти.
І нічого взагалі не все буде здорово і ніц не буде.
Та. І тут така маленька-маленька церквушка.
То що йти йти, блін.
Ми двоє, хто дійшли на таку красу безмежну, а інші здалися. Коля знає, ось там такі маленькі крапочки. Це вони. Вони буквально чуть-чуть не дійшли, але могли. Подивіться, це вони змагаються, хто швидше вийде. А ми петляємо. Ми прийшли похавати. Хаваємо е, чинезькі чіпси, е, ці китайські. Наталя ще досі вивчає меню. А ми замовили, зараз прийдемо. Ось Коліні спагеті прийшли. З м'ясом і овочами.
Марта, ми не їдемо в Рим, ми заїбалися.
А це буде у відео.
Ми так швидко ви- вирішили. Не щось
А у мене курка з лимоном. Тартар в Наталі. І ще багато така м-м, ікра. Дивіться, в Наталі з лососем роли. А ще Коля не чекаємо. Дивіться, це моє смажене морозиво. Воно гаряче, капець. Дивіться, всередині смакота. Бу. Прошу, прошу, останні роли. Все, йдемо додому. Ну, ця жінка просто випила.
Я не можу, чесно, я ж не можу.
Бідний рол. Він не дожив свого життя. Наталя захотіла вивернути і подивитися, що всередині.
Це все через Колю. Блять, мене вже рол на школу.
Не звертайте уваги, ми просто випили дві бутилки ось такого е, пива. Е, е, японського і китайського. Два різних.
Боже, п'яні люди. Батьки, не дивіться це.
Їж, блядь, четвером, блядь.
Боже. Все. Фініта. Нам дали печенька всім з передбаченням. В кожному печеньку є якесь передбачення. М-м-м.